Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української та світової економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Січень двадцять другого року став надприбутковим для банківської системи України. У першому місяці двадцять третього року банки заробили максимальну суму з початку Великої війни, а саме чотирнадцять і сім мільярдів гривень, що понад удвічі більше, ніж за січень минулого року. Лише десять відсотків українських банків отримали збитки. Про це повідомляє аналітична компанія Open Data Bot. Майже всі банки шістдесяти семи, що працювали у січні, завершили місяць з позитивним балансом. Лише сім фінустанов отримали загальні збитки у розмірі триста мільйонів гривень. У перший місяць цього року банки-лідери заробили дев'яносто відсотків усього прибутку – це тринадцять мільярдів гривень. Як і раніше, першість утримує Приватбанк із прибутком у шість і три мільярди гривень, що майже в чотири рази більше, аніж у січні двадцять другого року. Всі чотири державних банки були прибуткові у першому місяці та разом заробили дев'ять і чотири мільярди гривень. Їх частка у загальному прибутку склала шістдесят чотири відсотки. Серед банків з іноземним капіталом лідером у січні став Райффайзен Банк з прибутком у сімсот мільйонів гривень. Загалом банки з іноземним капіталом заробили у січні три і чотири мільярди гривень, тобто двадцять три відсотки прибутку всіх банків. Зазначається, що лише один банк з іноземним капіталом, Форвард Банк, який має акціонерів з Росії, закінчив січень зі збитком у розмірі двісті вісімдесят мільйонів гривень. На початку лютого ен бе у визнав банк «Форвард» банкрутом. Крім цього, за минулий рік українська банківська система продемонструвала значне збільшення резервів та ріст прибутковості. За двадцять другий рік банківський сектор накопичив у своїх резервах сто дев'ятнадцять мільярдів гривень. За даними аналітиків, це феноменальний стрибок, який у тридцять п'ять разів перевищує накопичення двадцять першого року. Тоді показник банків сягнув три і чотири мільярди гривень. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.